Більшість людей навіть не знають, що така крихітна країна, як Сан-Марино, існує. То чому ж вона існує? Сан-Марино заснував у триста першому році святий Марин, який втік з території сучасної Хорватії через переслідування Діоклетіана. Зрештою, він опинився в Італії і вирішив створити безпечний притулок для католиків біля гори Монте-Титано. Проте Сан-Марино не завжди залишався у безпеці. У тисяча сімсот тридцять дев'ятому році кардинал Джуліо Альбероні вторгся і окупував Сан-Марино. Але оскільки це суперечило інтересам папи, він наказав Альбероні покинути країну. Сан-Марино надав притулок лідеру італійського об'єднання Джузеппе Гарібальді від австрійців. Вважається, що саме ця допомога спонукала Гарібальді зберегти суверенітет Сан-Марино під час об'єднання Італії. Сан-Марино існує і донині, бо загарбникам просто невигідно його захоплювати.